Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. У Раді пропонують створити Т С К для розслідування злочинів Р Ф проти журналістів. Комісія е, аналізуватиме вбивства, викрадення та знищення майна медіа. У Верховній Раді ініціюють створення тимчасової слідчої комісії Т С К для документування та розслідування злочинів Росії проти українських журналістів і працівників медіа, зокрема умисних вбивств, викрадень, катувань, незаконного утримання, знищення редакцій, обладнання, знімальних груп і телекомунікаційних систем. Про це повідомила народна депутатка від «Слуги народу», заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук. Р Ф системно вчиняє злочини проти журналістів та працівників медіа. Створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України є необхідним інструментом парламентського контролю, документування воєнних злочинів проти журналістів, аналізу законодавчих прогалин і напрацювання рекомендацій для уряду та міжнародних партнерів, зазначила Кравчук. Вона додала, що минулого пленарного тижня парламент підтримав звернення до міжнародних організацій із закликом посилити тиск на Росію за злочини проти журналістів. Це сигнал, що безпека журналістів потребує системної роботи. Потрібно об'єднати зусилля міжпарламентських делегацій, комітетів і депутатів, підкреслила депутатка. Основні завдання Т С К. Аналіз стану розслідувань злочинів проти журналістів і медіа, зокрема на окупованих територіях, перевірка фактів убивств, катувань, викрадень, незаконного утримання та знищення майна журналістів, зафіксованих правоохоронцями, міжнародними чи громадськими організаціями, розробка пропозицій щодо вдосконалення законодавства для захисту журналістів у зонах бойових дій, сприяння міжнародним розслідуванням у співпраці з О Б С Є, Радою Європи, ЮНЕСКО та іншими організаціями. Кравчук нагадала, що Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила її резолюцію, яка згадує двадцять шість українських журналістів, що перебувають у російському полоні. Питання звільнення журналістів і цивільних заручників – це спільна гуманітарна місія, яку ми повинні продовжувати. Сподіваюся, що Верховна Рада розгляне це питання вже на найближчому засіданні після схвалення регламентним комітетом, додала вона. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Дякуємо ресторан «Пармезан» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.